Я таке сьогодні зрозуміла і дуже хочу з вами поділитися. Якщо ви так само це зрозумієте, ваше життя зміниться, це сто процентів. Цар Навуходоносор. Про нього написано в книзі Даниїла, хто не знає, почитайте в Біблії. Бог давав йому сон. Не один, пророчий сон. Бог говорив з ним напряму. Але цей цар не розумів то, що говорить йому Бог, то, що дає йому Бог ці сни, він не розумів цього, він не міг зрозуміти. Він шукав якихось гадателів, ворожок, щоб вони йому пояснили. І ті теж не знали, що йому сказати. Але був, була людина Божа, був пророк Божий Даниїл, який був в його царстві. І він, Бог через пророка Даниїла розтолкував цей сон Навуходоносору. Царі молилися по храмах, просили Бога, і Бог посилав до них людей, своїх пророків, які могли їм допомогти дати відповідь по Слову Божому. Ви розумієте, яке откровення? Бог може промовляти особисто до вас, Бог може давати вам сни, Бог може через Слово Боже, навіть от ми маємо ту саму Біблію, ми всі її маємо, бо це Слово від Бога, ми її читаємо, але ми її не розуміємо. Це так само, як той сон Навуходоносора, він його не розумів, поки пророк Божий не пояснив йому. Тому, що нам потрібно робити, це прийняти пророків Божих в своє життя, і їх слухати. І в нас є такі пророки, слава Господу, в нас є пророки Божі, які пояснюють Слово Боже, які показують, як примінити це слово в своє життя, щоб ми всі жили в благословінні, і вся наша країна, щоб вона була благословенною країною. Тому підписуйтеся на канали Салтаненко. Там відео пророцтва від пророків Божих, які послав сам Бог. І тому життя людей, воно змінюється, розуміння приходить, якось очі відкриваються, так само, як Навуходоносора. Він відвернувся від свого ідола, і він навернувся до Бога і проповідував, всім казав поклонятися одному Богу, тому що він поняв, хто такий Бог. От так само і пророки, вони навертають людей до Бога. І ми всі зійшли з цього шляху, ми десь впали в язичництво, в ідолопоклонство. Все, що нам потрібно зробити, це прийняти пророків Божих, слідувати за ними і слухати їх, і все в нас буде класно.